Отже, наразі ми маємо на меті спілкуватися про те, а власне, що собою наразі є дозвіл виїжджати за кордон чоловікам від 18 до 22 років. І тут є певні моменти та запитання, які можуть виникати в нашій аудиторії, принаймні вони виникають у нас. І з нами на зв'язку є Василь Воскобойник, голова організації Офіс міграційної політики, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, я вітаю вас в етері.
Вітаю вас, вітаю ваших слухачів.
Чи станом на зараз для вас цілком зрозумілі ті правила, які пропонують для чоловіків 18-22 років, виїжджаючи за кордон? Не постає у вас якихось додаткових запитань?
Ну, в мене є саме головне запитання. 18 років, зрозуміло, 22 – це саме коли людині виповнюється 22 роки і один день, то вона вже не має права перетинати кордон. Або людині виповнюється 22 роки і 360 днів, тобто до 23 років залишається ще там 5-6 днів, але людина має право виїздити за кордон. Для мене в самому розпорядженні від Кабміну це незрозуміло. І будемо чекати, як насправді будуть прийматися рішення вже на практиці, коли молодь, котра захоче поїхати за кордон, буде опинятися на кордоні і як справді їх будуть випускати або їх будуть розвертати.
Угу. Щодо того, як взагалі цей процес відбувається, я маю на увазі саме рішення, розпорядження, і зараз бачимо новини про те, що має бути закон від Верховної Ради. Спочатку прем'єр-міністрка Юлія Свириденко говорила, що це питання має врегулювати лише уряд і якихось додаткових правил не потребує, так би мовити. Що ви з цього розумієте і як насправді виглядає ситуація з вашої оптики?
Ну, насправді ситуація виглядає дуже простою. Якщо є бажання, якщо є політична воля, то рішення можна прийняти дуже оперативно. 22 серпня президент заявив про те, що потрібно зробити подібні зміни, і майже за 5 днів ми отримали рішення, що да, в дійсності молодь може перетинати кордон. Тобто при бажанні можна змінювати все, що завгодно.
На вашу думку, як таке нововведення, така зміна повпливає на реальний стан справ і та мотивація, яка, власне, є у влади, запровадити ці зміни, наскільки вона є доцільною, наскільки виправданою, наскільки робочою буде в подальшому?
Те, що наскільки вона буде робочою, ми побачимо по кількості перетинів кордону серед молоді, наскільки багато дітей захочуть продовжувати навчання в школі, бо це рішення було запроваджено в тому числі задля того, аби не виїздила молодь у віці 16-17 років, тобто до настання 18 років. Ми це зможемо побачити по кількості хлопців, котрі продовжують навчання у 10-11 класах шкіл України. Ми це побачимо по тому, чи не зменшиться кількість, наприклад, вступників на магістратуру. Тобто, коли дитина вступає на магістратуру, молода людина вступає на магістратуру, їй близько там 21, 22, 23 роки. І, зрозуміло, це буде та тенденція, котру ми відчуємо, і її можна буде проаналізувати. Тому поки що просто спостерігаємо. А якщо подивитися на те, які наслідки це викличе, в першу чергу, це в дійсності зняти така напруга у батьків, що вік мобілізаційний могли знизити до 18 років. Цим рішенням уряд зняв це питання повністю. Далі ми можемо розуміти, що коли вже батьки не будуть наполягати на тому, аби їх діти до 18 років виїздили за кордон, коли вони зрозуміють, що до 22 років в них є вільний перетин кордону, зрозуміло, що це вже буде більш осознане рішення з боку молодої людини або залишатися, або їхати. І не будемо забувати, що в нас за кордоном перебуває достатньо велика кількість молоді, котра виїхала у віці 16-17 років. Зараз вони можуть без усіляких проблем повертатися назад в Україну. І, можливо, саме з цим пов'язано рішення, на якому наполягає наш президент, стосовно того, аби започаткувати додаткову зимову сесію для вступників в українські виші. Мабуть, вони дійсно сподіваються на те, що молодь, котра зараз знаходиться за кордоном, буде повертатися в Україну або вступати в українські виші. Насправді це було б дуже таке непогане рішення для нашої країни, для її майбутнього.
У коментарях, зокрема в соціальних мережах, з приводу такого рішення я зустріла цікаву думку, що люди кажуть, така, яку проблему таким чином вони вирішили? Ну, тобто так, зрозуміло, що можуть повернутися ті, хто вже виїхали, але це фактично дає можливість виїхати просто в такий проміжок віку і не повернутися так само, просто зробити там це без проблем, безперешкодно. Ну, в чому проблема там довчитися до 22 років і потім виїхати за кордон навчатися, наприклад. Як ви ставитесь до такої тези?
Насправді, фактично, та молодь, котрій зараз там 20, 21, 22 роки підходить, це та молодь, котра залишилася в країні після початку військових дій. Тобто ті, кого не вивезли, або вони самі не виявили таке бажання виїхати за кордон. І перед ними відкривається можливість або поїхати за кордон, або залишитися тут в Україні. І все ж таки я сприймаю це рішення більш позитивно, я не бачу в цьому жодного негативу, бо ті, хто хотіли виїхати, вони виїздять. Ті, хто захочуть залишитися, вони таки залишаться в Україні. І люди, котрі будуть розуміти, наприклад, для молоді у віці 18, 19 років, 20 років, вони можуть для себе розуміти, що в них є попереду як мінімум 2 роки, поки перед ними не зачиняться кордони. Але я дуже сподіваюся, що до того моменту військові дії вже завершаться і кордони будуть відчинені не тільки для молоді у віці до 22 років, але взагалі для всіх громадян України.
Тут ще є цікавий момент до обговорення, зокрема, який порушується певними народними депутатами. Пане Василю, що ви думаєте з приводу ось цього віку, якщо говорити, наприклад, про 25 років? Наскільки доцільно було би зробити від 18 до 25?
Справді, якщо ми вільна країна вільних людей, то кордони взагалі не потрібно було зачиняти. Якщо люди в дійсності воюють за свою свободу і не можуть просто виїхати з країни, ну якось з'являється такий собі дисонанс. Але про це дуже слушно і гарно розмовляти, якщо ти знаходишся не в кріслі тих людей, котрі приймають рішення. І я не заздрю ані голові Кабміну, ані нашому президенту стосовно таких дуже важливих рішень, особливо коли всі розуміють, що ми воюємо з країною, яка має набагато чисельніший мобілізаційний потенціал у порівнянні з Україною. Зрозуміло, що рішення, котрі були прийняті на початку війни, вони будуть мати вплив ще довгий період часу після закінчення військових дій. Але рішення прийняте, і ми живемо саме в тих умовах, котрі є. Іншого нам поки що не дається.
Ну, це, до речі, також момент, який дуже активно обговорюється, зокрема з боку народних депутатів, коли йдеться про конституційність заборони виїзду за кордон, тому що, з одного боку, Конституція нам каже про те, що ми не можемо обмежувати права людини у вільному пересуванні, але разом з тим є поняття воєнного стану, який, власне, несе певні обов'язки, зокрема для чоловіків, згідно з тим законодавством, яке є. І я так розумію, що в цьому і полягає, власне, колізія, яку також ніби як мають намір наразі вирішувати, або ж принаймні думають про це.
Мати можна все, що завгодно, але до закінчення військових дій І не просто до закінчення військових дій, до відміни військового стану. Я не думаю, що будуть відбуватися якісь реальні зрушення, якимось чином будуть відкривати кордони. Ні, потрібно просто зрозуміти, поки війна не закінчиться, стан справ буде саме таким. Можливо, розширять для людей у віці, наприклад, умовно, 55 і далі, можливо, їм дозволять, але говорити про те, що для всіх чоловіків України будуть відкриті кордони, ні, такого не відбудеться.
Напевно, на сам кінець, завершуючи вже нашу розмову, я би хотіла перейти до розділу тих, можливо, побажань або тих правил, які би мали бути враховані. Тут ви вже зазначали на початку, власне, щодо віку і ось цього там 22 роки один день, або що. Які ще моменти, на вашу думку, мали би бути зафіксовані в переліку цих правил, власне, в цій настанові або ж у подальшому законопроєкті, про який зараз йдеться також?
Насправді, якщо президент заявив, що для чоловіків у віці до 22 років потрібно зробити безперешкодний виїзд, то, зрозуміло, більш жодних обмежень бути не повинно. Якщо сказали, що буде так, воно саме так і повинно бути. Не потрібно накручувати зверх якісь або студентські візи, або щось ще подібне, але цього всього немає в розпорядженні Кабміну, і тому я думаю, що саме буде таким чином все і побудовано. Якщо тобі дозволяє вік, то ти без жодних проблем будеш виїздити з України. І це, до речі, буде правильно.
Зрозуміло. Я дякую вам, пане Василю, за цю розмову. Василь Воскобойник, голова організації «Офіс міграційної політики», президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, з нами спілкувався і говорили ми про дозвіл виїзду за кордон молоді чоловіків віком від 18 до 22 років.